Вихідні та понеділок були багатими на події. Про головне, що сталося за цей період, дивіться далі. У студії працює Микола Бойків. Вітаю. Все ж варто чи ні святкувати, вітати, подарунки дарувати. Завтра жінкам у міжнародний їхній день. Місцеві чоловіки кажуть, що так. Жінки люб'язно погоджуються. Зізнаючись, не так багато жіночих яскравих вихідних, незважаючи на радянське забарвлення, традицію святкування не так-то просто і викорінити.
Пролетарське феміністичне свято, визнаване у часи радянщини, закарбоване в пам'яті, політично забарвлене, занесене у двадцятому сторіччі до ряду державних в країнах пострадянських та соціалістичних країн, але вперше запроваджене у Сполучених Штатах Америки свято жінок-робітниць. Про масову міжнародність торжества говорити не варто. В Італії, Болгарії, Франції, Німеччині, Литві, Греції державним вихідним восьме березня не вважають. Асоціюють свято з радянським часом, коли дівчатка двадцять третього лютого дарували подарунки хлопцям, а ті їм по тюльпанчику на восьме березня. Втім, весняним яскравим хай буде свято, як жінки, чарівні та прекрасні. Шановні чоловіки, а скажіть, будь ласка, восьме березня – це свято?
І вас вітаю теж з святом великим. Але це не, ну, файне свято. Тільки.
Файне свято чи не свято?
Навіть дуже нормально.
Так?
От я думаю, що таке жінці мені купити.
восьме березня ви святкуєте?
Святкує. Як святкуєте?
Для, для вашої родини це свято що означає? Що ви робите в цей день? Можливо, ви їсти готуєте, можливо, які ви ще дарунки робите дружині?
Каву.
В ліжку?
Так. <laughs> Масаж роблю.
А на День матері теж так само?
Да і матері теж.
Ну, звичайно, жінки хочуть святкувати, звичайно, хочуть, щоб їх вітали з святом. Звичайно, всі люблять приємності.
Якщо би була альтернатива святкувати День матері як жіноче свято, адже кожна жінка покликана бути матір'ю, і восьме березня, ви особисто який би день вибрали?
Ви знаєте, і один, і другий, тому що для нас дуже приємно, коли нас вітають і, ну, коли звертають, знаєте, для нас більше уваги.
Ви вітаєте дружину з восьмим березня?
Обов'язково.
Які подарунки зазвичай даруєте?
Вазонок, квітка.
Я би більше прихильниця того, щоб День матері більш пошану мало, ніж восьме березня. Звичайно. Ну, як для мене, мені і це, і це свято подобається. Я, я би святкувала і то, і то, бо приємно отримувати подарунки. Але якщо і буде альтернатива, то більше до Дня матері я схиляюся.
Святкування Дня матері для мене більш важливе свято, ніж восьме березня. Я вже сама мама, я завжди вітаю свою маму, бабусю. Все-таки звичка залишилась святкувати це свято. Я думаю, вона ще багато років залишиться в Україні, навіть якщо це свято відмінять.
Все рівно жінки наші будуть святкувати, тому що це <laughs> можливість така хоч один раз в рік відпочити.
Для вас восьме березня – це свято?
Ну, як вам сказати, звичка ще лишилася з тих часів. Ну, приємно, в на- в нашому житті мало свят. І, як кажуть, чула по телевізорі, що кажуть, що е, не збираються дуже жінки це свято відміняти. Важливіше для мене День матері свято, і я би його узаконила. Я би зробила вихідні на День матері, а не на восьме березня.
Благословіть весну, тітоньку закликати, весну закликати, зиму проводжати. Вже поле і гай збудилися весну, тож час і нам зустрічать весну.
Я взагалі-то націоналіст, тому восьме березня сприймаю так само, як двадцять третє лютого, що це є свято придумане і не є українським. І ми маємо для цього свята альтернативу Мамин день. От, і я більше це святкую і вітаю своїх жінок.
восьме березня є, можливо, не українське свято. Українські чоловіки, а саме стрияни, все ж вітають своїх жінок, матерів, дружин, донечок, сестричок з святом весни. Вітаєте?
Вітаємо.
Ну, вітаємо разом усіх стриян, жінок зі святом весни. Будьте такими красивими, як весна, і несіть завжди тепло в кожну оселю.
Вітаємо. Вітаємо.
Зі щитом повернулися талановиті стрийські математики з національного відбору «Прангліміни», який на вихідних відбувся у Львові. У столиці Галичини від Стрия в усних підрахунках змагалося одинадцятеро учасників, дев'ять учнів та двоє вчителів. Переважна більшість з другої школи. В інтелектуальних стартах стрияни завоювали чотири медалі. Анастасія Михайлович – перше місце у категорії дівчата, Андрій Стехнович серед першокласників. Віктор Шпаченко – друге місце серед дорослих та Анастасія Юрків – третє серед учениць четвертого-шостих класів. Загалом шестеро наших вибороли путівки на міжнародні змагання, які у травні відбудуться у Словенії. Сьогодні у нашій студії один із делегатів місцевої команди Віктор Шпаченко, заступник директора другої школи та тренер національної збірної України з усного рахунку «Прангліміни». Добрий вечір.
Доброго вечора.
Пане Вікторе, як ваша поїздка? Діліться враженнями.
Вражень дуже багато, враження прекрасні, враження переповнюють. Мене, можливо, не так, але діти, учні, які змагалися, які були в цій поїздці разом зі мною, враження надзвичайно, всі задоволені. Можливо, хтось хотів показати трішки кращий результат, але загалом все вийшло якнайкраще.
Тим не менше, чотири медалі, результат хороший, може свідчити лише про те, що наша команда дуже добре підготувалася до цих інтелектуальних стартів і ще є потенціал.
Потенціал, він ніколи не вичерпується, результат можна отримати щодня кращий, щороку кращий. Але я хотів би сказати, що ці чотири медалі, які привезли стрияни, це, це не є головне. Головне є в тому, що учні розкрили себе. Навіть ті учні, які ніколи не брали участь в якихось олімпіадах, в таких інтелектуальних змаганнях, вони побачили, що шляхом роботи над собою можна досягти дуже хороших успіхів.
Як тренувалися? Розкрийте кілька секретів. Ми бачили, ми знімали цих дітей, але е, чи повністю те, що вони роблять на комп'ютері, чи це ви- ви- вичерпується ось е, якраз на цьому?
Так. Ну, це не тільки на цьому вичерпується, тому що тільки тренуванням добитися результату важко. Це потрібна і робота вчителя, та чорнова робота, якої не видно на самих змаганнях. Так як спортсмен, той самий, наприклад, футболіст, ми бачимо тільки футбольний матч, але ми не бачимо тих тонн поту, які він проливає на тренуваннях. Так само і тут. Це є робота вчителя, в першу чергу, де на уроках в початкових класах, пізніше в уроках математики вчителі закладають основу. Якщо немає цієї основи, то ніякі тренування не допоможуть. І от я хотів би відмітити, що саме вчителі початкових класів нашої, зокрема в другій школі, де я працюю, є чудові вчителі початкових класів, які запровадили от використання цього усного рахунку проекту «Міксіки» і тренажера Прангліміни в свою постійну роботу, де учні вдома тренуються, от у нас був карантин, і учні під час карантину собі бавлячись, що дітям дуже цікаво, вони повторювали ті навички, які здобули в школі на уроках. А знаємо, якщо є багато фізкультурників, то серед них виростають і хороші спортсмени. Якщо ж фізкультурників цих буде мало, то і спортсменів відбирати не буде з кого. І тому от є такі результати, медалей за це не давали, давали тільки дипломи. Наші перші класи, перший клас отримав перше місце в Україні серед перших класів, другий клас наш отримав третє місце в Україні, третій клас друге місце в Україні. Оце та робота вчителя, яка чорнова робота, яка і дала ефект той, що найздібніші, найвправніші, найпрацьовитіші змогли участь, брати участь в змаганнях і отримали е, медалі.
Самі учні, е, вони також діти унікальні. Вундеркінди, можна сказати.
Е, учні, учні, е, знаєте, кожна дитина унікальна.
Що про них можете розповісти?
Кожна дитина вундеркінд в своїй галузі. Ці діти, так, у нас є Настя Михайлевич, нам будемо говорити трішки пізніше, наша абсолютна чемпіонка, це учениця, яка стала переможницею обласних олімпіад предметів із української мови, із хімії, і ось тут результати з математики, це дитина надзвичайно обдарована в різних сферах. Інші дітки теж дуже е, обдаровані, але е, тут в першу чергу і бажання, і постійна робота. І навіть учень, який нібито не проявляє на уроках себе дуже таким обдарованим, дуже сильним, шляхом роботи над собою може досягти дуже хороших результатів.
Ви теж брали участь у цих змаганнях, зайняли друге місце. Нам ваші колеги розповідали, що е, ви в цій справі стоїте на, на, на щабель вище е, усіх, що можете розповісти?
Так. Ну, друге місце так я зайняв, причому випередив мене теж стриянин, ну, хоча він вже зараз офіційно захищає честь Львова, оскільки це наш студент Степан Бугера, випускник, минулорічний випускник нашої стрийської гімназії. Він же зараз перейшов в категорію дорослих і таким чином потіснив мене з минулорічного першого місця. Ну, це такий вид спорту чи інтелектуальних змагань, де молодим все-таки легше, у них більша швидкість реакції, швидше вони можуть вправлятися навіть мишкою, ніж я, і тому вони в цьому мають деяку фору. Ну і особисто я займаюся цим, ну, небагато часу, приблизно півгодини, годину в день. Це такий чи, свого роду відпочинок, медитація. От важкий день в школі, змучився ввечері, відпочиваю і там одним вухом слухаю якісь новини по телевізору, а іншим собі трішки тренуюся, розвиваю свої там здібності в пам'яті.
Ви разом з ще п'ятьма людьми, цілою командою поїдете, так би мовити, відпочивати скоро до, до Естонії. Як будете готуватися до Словенії?
Вибачте, до Словенії.
Перепрошую. Поїдете до Словенії, як будете готуватися до цих стартів і коли вони будуть відбуватися взагалі?
Так, змагання будуть відбуватися сьомого травня, це в суботу по Великодню, наступну суботу по Великодню. Змагання будуть відбуватися в невеличкому містечку Мурська Собота, це близько біля кордону з Угорщиною в Словенії. Дуже очікується цікава подорож, тому що організатори запланували нам такий вояж через п'ять країн Європи, через Польщу, Чехію, Австрію, в Словенію, і назад ми будемо повертатись через Угорщину. Учні відвідають Відень, учні відвідають Будапешт. Це для них буде чудова нагорода за їхні ті старання. Тренуватися будемо, як звичайно. Тут, бачите, кожної, кожна дитина має свої особливості, особливо наші чемпіони. Вони вже мають свій стиль, свій, як так можна сказати, ігровий почерк. І моя робота, власне, як тренера полягає в тому, щоб знайти ті ще недоліки, ті невеличкі слабинки, де можна, за допомогою яких можна підтягнути, можна е, щось покращити, щоб вони гідно поборолися з ветеранами цього проекту.
Як ви кажете, результат не головне, тим не менш. Сподівання.
Так, результат, звичайно, не головне.
На минулого року ми брали участь, ми були в нижній частині турнірної таблиці, тому що це ті змагання, де не можна отримати результат за півроку, чи за рік, чи навіть за два. Якщо минулого року ми просто придивлялися, то зараз ми вже бачимо, що наші найкращі можуть війти, скажімо так, в верхню половину турнірної таблиці. Всього в кожній категорії, а категорій таких шість, бере участь близько двадцяти двох — двадцяти п'яти учасників, це з п'яти країн. І от якщо ми, наше завдання тепер максимально попадати, попасти в десятку кращих. Якщо ми це зуміємо, це вже буде для нас великий успіх. А далі вже на наступний рік вже можна буде замахуватись і на медалі.
Дякую вам. Віктор Шпиченко був сьогодні нашим гостем. Нехай вам щастить.
Дякую.
Читати, слухати та дізнаватися більше з електронної книги тепер зможуть місцеві бібліотекарі. Таку їм та ще дев'ятьом представникам бібліотечної української системи подарували на міжнародній конференції. Серію таких проводять за підтримки Євросоюзу. Мета – розказати про нього якомога більше інформації. Вже до кінця шістнадцятого року на місцевих бібліотечних базах створять пункти європейської інформації. Буде такий і у Стрию уже зовсім скоро.
З вісімдесяти двох бібліотек України запросили тільки десять, десять найкращих проєктів. І е, на велике щастя, е, Стрийська міська централізована бібліотечна система попала в це число. Е, е, приз, приз чи, ну так, приз, напевно. Е, приз – це є електронна книга. Це перше, перша наша електронна книга в наших фондах. Що тут є? Тут є всі дані, зібрані дані про Європейський Союз. Тут є база електронних книжок української класики і зарубіжної класики.
Електронну подаровану книгу використовуватимуть і для проведення масових пізнавальних заходів у бібліотеці, сценарії до яких завантажувати зможуть на новенький пристрій. Провідним бібліотекарям передові технології допоможуть стати бездоганними сучасними фахівцями.
З Україною в серці помандрували нежухівчани до сусіднього села Вівня. Не з пустими руками, а з повними долонями любові до рідної неньки, яку розсівали, підспівуючи та пританцьовуючи в такт з талановитими зразківцями лілеї.
Палкі прихильники українського мистецтва, працівники Народного дому села Нежухів приїхали з добрими словами побажань та співочо-танцювальними номерами своїх вихованців. Кращі дівчата-вокалістки презентували «Україну моя», вишивану та калиново-патріотичну добірку українських пісень у сучасній обробці. Юначок своїми дужими голосами підтримали учасники чоловічого квартету.
На білім світі різні є країни, Та легко так співається мені, лиш для моєї вірної родини, моєї найдорожчої рідні. Рідня моя рідня, од віку і донині, живе моя рідня у ненці Україні. Рідня моя рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила.
На соняшниковому полі в українському строї відтанцював відомий колектив «Лілея». Себе розкрили не лише в народному, сучасному, а й композиційному стилях.
Oh, woman, oh, woman, oh, you treat me so mean. You're the meanest old woman that I've ever seen. Well, I guess if you say so, I'll have to pack my things and go. That's right, hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more. Someday, I guess if you say so, I'm gonna get my things and go. Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Don't you come back no more.
Заплели у вінок світлої пам'яті героїв Майдану та АТО і власні постановки.
Традиційний турнір з настільного тенісу в пам'ять про відомого тренера, педагога, музиканта Зіновія Івашківа. Змагання, які щоразу відбуваються у березні, як завжди, пройшли у стінах дев'ятої школи, де колись вчителював та був директором пан Зіновій. На турнір завітали представники місцевої влади, дружина спортсмена, його друзі і колеги.
Направду, всі заходи, які проходять і присвячені пам'яті мого чоловіка, вони насправді є дуже для мене Милі у плані тому, що підтримують мене, надають мені сили і підтримують мене в надії. Вони є свідченням того, що Зіновій при житті багато зробив доброго, тому його і пам'ятають за його добрі діла, за його людяність, за те, що він мав багато друзів.
Всього участь у змаганнях взяло двадцять сім тенісистів зі Львова, Дрогобича, Борислава, Трускавця, Стрийського району і Стрия. Боролися за перемогу вони у двох вікових категоріях. Весь п'єдестал у категорії до п'ятдесяти років зайняли дрогобичани. На найвищій сходинці опинився майстер спорту Олег Фоменко. Атлет із Дрогобича Роман Мазур теж тріумфував у категорії п'ятдесят плюс. Стриянин Степан Гетманчук став бронзовим призером. Найкращих тенісистів організатори відзначили грамотами і кубками. Усім подарували по пам'ятному вимпелу. Вихідними у селі Гірне розпочався Кубок сільських і селищних рад Стрийщини з міні-футболу. Цьогоріч участь у змаганнях беруть чотирнадцять команд. Вони поділені на дві підгрупи. В перший ігровий день відбулося шість матчів, зафіксовані такі результати. Лисовичі Добряни один три, Нежухів Дашава два п'ять, Підгірці Ланівка нуль шість, Гірне Добряни два сім один, Дуліби Станків один чотири, Піщани Братківці шість один. Груповий раунд триватиме до дев'ятнадцятого квітня. Кращі дві команди з кожної підгрупи отримують путівки у півфінали. Вирішальний поєдинок змагань відбудеться двадцять шостого квітня. Також за підсумками дві тисячі п'ятнадцятого року організатори змагань нагородили найкращі спортивні колективи, які демонстрували добрі результати на різноманітних змаганнях як на Стрийщині, так і представляли наш район на обласних та всеукраїнських турнірах. Трійку призерів склали Ходовицька, Нежухівська і Йосиповицька сільські ради. Їх головам подарували відзнаки, кубки та спортінвентар. На цьому наш випуск завершено. Ще раз його можна переглянути на нашому сайті. Адреса та номер телефону редакції зараз на ваших екранах. Вдалого вам тижня і до зустрічі! У вівторок у Стрию буде хмарно з проясненням, день можливий короткочасний дощ. Температура від п'яти до дев'яти тепла, вітер змінний два-три метра за секунду.